Житловий комплекс Maxima Residence від Ріел та Bosphorus Development. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Трамп йде на вибори. Ви знаєте, тут дуже не вистачає Вовка з мультика «Жив був пес» з його фразою «Що? Опять?»
Мені, мабуть, не дозволять балотуватися на третій строк. Я не впевнений. Чи є щось таке, чого мені не дозволяють робити? Але давайте припустимо, що мені дозволять балотуватися. Я міг би.
Під час виступу перед республіканцями Палати представників, який відбувся напередодні, Дональд Трамп зосередився на стратегії до прийдешніх виборів. По-перше, він вирішив попередити соратників, мовляв, старайтеся, бо якщо республіканці упустять контроль над Конгресом, демократи знайдуть причину для його імпічменту. Типу, якщо вас не мотивує перемога, то нехай мотивує страх.
В нинішній американській правовій і політичній системі, оскільки я дивлюся на це саме через таку призму, насправді імпічмент став не запобіжником, який задумували батьки-засновники Сполучених Штатів, а він став більше політичним інструментом тиску на президента. І, в принципі, те, що жодному американському президенту не вдалося, власне, уникнути процедури імпічменту, якщо вона серйозно розпочалась, ну, окрім відставки Річарда Ніксона, оскільки тоді вже формально теж розпочалася процедура, то показовим є те, що жоден з президентів не був відсторонений від посади шляхом голосування в Сенаті, де має бути 2/3 якраз голосів, тобто 67 голосів від 100 сенаторів. Тому я би сказав, що тут може бути багато інтерпретацій щодо імпічменту взагалі цієї процедури, і це стосується як зовнішньої, перепрошую, так і внутрішньої політики. Тому тут, в принципі, я утримуюся, якщо можна, від цього, від цієї оцінки, да, але скажу, що насправді залежить багато від політичної і юридичної оцінки великої кількості дій адміністрації Трампа. Тобто, якщо буде доведено, що мало місце якесь порушення або, наприклад, порушення присяги, тобто порушення клятви під присягою, там у когось з міністрів, у Трампа і таке інше, то, звісно, така процедура може розпочатися. Я дуже добре пам'ятаю перший імпічмент Трампа, я тоді жив в Сполучених Штатах, і, звісно, це була така цікава, насправді, сага, яка у підсумку так чи інакше вплинула на вибори 2020 року, коли Трамп програв президентські вибори Джо Байдену. Тому, якби ті, хто кажуть, що імпічмент ні на що не впливає взагалі, вони теж, напевно, Не зовсім праві.
Трамп також закликав партію об'єднатися навколо питань зниження цін на ліки, боротьби зі злочинністю і обмежень для трансгендерних спортсменів. Для цього у Дональда Трампа, до речі, навіть окрема гримаса знайшлася.
I want to really, yeah. But she gets it, and
А потім розпочалася безпосередня агітація. Пам'ятаєте передвиборчі обіцянки наших гарантів? Так от, в Америці вони приблизно такі ж самі. Ціни знижу, якість життя покращу. Білий дім спільно зі спікером Майком Джонсоном розробляють програму у стилі контракту з Америкою. Вона включає зниження вартості життя, цін на енергоносії і, звісно ж, на ліки. Просування жорстких позицій щодо гендерних питань у спорті та охороні здоров'я, ну це ми з вами вже побачили, і посилення боротьби з нелегальною міграцією. Воно залишається центральним стовпом його кампанії. І тут, до речі, йдеться не тільки про мексиканців чи венесуельців, а й українців та громадян інших держав. Хтось порівнює це з ТЦК, а хтось каже, що це ще гірше, оскільки зараз вулицями американських міст їздять патрулі, які перевіряють ваші документи. І якщо з якихось причин у вас їх з собою немає, валіза, вокзал, батьківщина. Тобто, ще раз, ви можете мати офіційний дозвіл на проживання в Америці, але в електронному вигляді, бо паперовий вам ще не прийшов. Але довести ви це вже не встигнете. Щодо фінансування, тут проблем найменше. Все нормально, деньги есть. Політичні групи, пов'язані з Трампом, уже акумулювали мільйони доларів для підтримки лояльних кандидатів на праймеріз і загальних виборах. Також обговорюється ідея проведення республіканського національного з'їзду безпосередньо перед виборами 2026 року для максимальної мобілізації електорату. І, звісно, все це відбувається за особистої підтримки Дональда Трампа. Кандидати повністю дублюють його риторику, щоб забезпечити високу явку трампістів. Щоправда, пам'ятаючи попередні вибори, здається, їм усім пора змінювати ім'я і прізвище на Дональд Трамп.
Трампа не було в бюлетені, а також шатдаун – це дві причини, через які республіканці програли вибори сьогодні.
А оскільки Трамп один, то республіканці мають згуртуватися навколо нього і діяти єдиним фронтом. Як приклад, демократи, які, за словами Дональда Трампа, тримаються разом як клей. Це критично важливо, оскільки наразі республіканці мають дуже хитку більшість у Палаті представників, яка ще більше скоротилася через смерть конгресмена Дага Ламалфі і відставку Марджорі Тейлор Грін, яка, я нагадаю, була закоренілою трампісткою і безпосередньою учасницею руху МАГА, тобто Make America Great Again, але щось пішло не так.
Якраз щодо Тейлор Грін, то На вихідних дивився його, там її багато інтерв'ю, її багато запрошували про демократичні ліберальні медіа американські, і вона, в принципі, відверто каже, що атака на Венесуелу, тобто захоплення Мадуро, це не те, за що голосували виборці, це не те, що вона теж уявляла собі, коли сама адвокатувала за якраз політику «Америка перш за все», да, або якраз «America First», і, в принципі, навколо цього і буде базуватися теж часткова критика, власне, республіканців, да, і позиції Трампа навіть і зсередини республіканської партії, ну, звісно, з боку опонентів демократів. Тому тут якраз я дуже дякую вам за цю професійну згадку, що це дуже важливо насправді для контексту. Щодо виборів, я тут скажу, що буквально теж на минулому тижні прийняв присягу новообраний мер Нью-Йорка, найбільшого міста Америки, найбільшого інвестиційного, економічного там і будь-якого іншого центру. І він багато в своїй кампанії обіцяв якраз зменшення якраз вартості житла. Трамп, в свою чергу, раніше ще обіцяв зменшення якраз вартості на продукти. Він одразу після виборів рік тому там казав, що його обрали через те, що він, значить, має знизити ціни на продукти. Такого він не зробив, наскільки я розумію. Тому, власне, природньо, що він, знаєте, дещо повертається до цієї риторики в рік виборів, тобто, що, мовляв, ще не все втрачено і ще є час це виправити, і, мовляв, ми знаємо про цю проблему, визнаємо і будемо над нею працювати, тому, власне, голосуйте за нас, а не за демократів.
Звісно, Трамп намагається використати усі свої зовнішньополітичні успіхи, наприклад, операцію в Венесуелі та переговори щодо України, як доказ своєї ефективності, щоб залучити поміркованих виборців, але наразі його рейтинги не надто на це реагують. Станом на початок січня 26-го року Дональд Трамп і республіканська партія стикаються із значним падінням популярності на тлі економічних проблем і тривалого шатдауну наприкінці 25-го року, про який згадував, до речі, і сам Дональд Трамп. Якщо ми говоримо про рейтинг Дональда Трампа, то він виглядає наступним чином. Загальне схвалення. Середній рівень підтримки Трампа коливається в межах 38-43%. Більшість американців, 54-58%, не схвалюють його діяльність. Якщо ми говоримо про республіканців загалом, то їх рейтинг ще й досі залишається доволі високим, хоча й трохи знизився до 81-87%. Серед незалежних виборців рейтинг серед цієї ключової групи впав до 28-31%.
Якщо ж ми говоримо про робітничий клас або ж про молодь, там підтримка серед робітників і виборців віком до 30 років впала до історичних мінімумів для Дональда Трампа близько 32-34%, що нівелює його здобутки 2024 року. Загалом, головні чинники падіння рейтингів є невдоволення економікою. 63% вважають, що країна йде не в тому напрямку. Ну і хочеться запитати, як же не в тому? Ох, не ціните ви Дональда Трампа. Не ціните.
Пам'ятайте, для всіх цих великих прихильників НАТО вони витрачали 2% ВВП, і більшість не платила за свої зобов'язання, доки я не прийшов. США по-дурному платили за них. Я з усією повагою довів їхні витрати до 5% ВВП, і вони платять негайно. Усі казали, що це неможливо, але це стало можливим, бо понад усе вони всі мої друзі. Без моєї участі Росія вже зараз мала б усю Україну. Також нагадаю, я одноосібно завершив 8 війн, а Норвегія, країна-член НАТО, по-дурному вирішила не давати мені Нобелівську премію миру. Але це не має значення. Важливо те, що я врятував мільйони життів. Росія та Китай зовсім не бояться НАТО без Сполучених Штатів, і я сумніваюся, що НАТО стало б на бік США, якби ми справді їх потребували. Усім пощастило, що я відбудував нашу армію у своєму першому терміні та продовжую це робити. Ми завжди будемо поруч із НАТО, навіть якщо вони не будуть поруч із нами. Єдина країна, якої Китай і Росія бояться та поважають, це відбудовані моєю роботою Сполучені Штати. Зробімо Америку знову великою.
Здається, ми з вами давно не дякували Дональду Фредовичу за наше щасливе, безпечне, безтурботне, забезпечене і надзвичайно комфортне життя. Давайте всі разом. Дякуємо! Дякуємо! Хоча навряд чи наша подяка принесе Дональду Трампу такі бажані бонусні бали, заради яких він і пише такі довгі тексти собі, коханому в Truth Social. Поки Вашингтон Пост пише про Марко Рубіо, називаючи його шлях шляхом від аутсайдера до віце-короля Венесуели. Після успішного арешту Мадуро стрічка в X буквально кишить різними мага-акаунтами, які вихваляють Марка Рубіо, і він вважається ключовим архітектором операції в Венесуелі. Чому це зараз важливо? Річ в тім, що Рубіо пройшов шлях від аутсайдера до одного з найвпливовіших членів цієї адміністрації, про що вже написали Вашингтон Пост. Більше того, судячи з усього, він зміцнює свої позиції в спільноті прихильників МАГА, які спочатку зовсім не помічали, не сприймали Рубіо через його репутацію неоконсерватора, но тепер, здається, навколо нього починають об'єднуватися. Однак тепер, коли Америка повернулася і воскресила доктрину Монро, мага-спільнота раптом розгледіла в Рубіо компетентного політика, який ідеально вписується в плани Трампа щодо відновлення гегемонії США у західній півкулі.
Тут, правда, варто зробити деякі помітки, що Рубіо справді дуже добре розуміє Латинську Америку і побудував свою кар'єру на боротьбі з соціалістичними режимами в регіоні. З важливих фактів: Рубіо народився в родині емігрантів з Куби і вільно володіє іспанською, що дозволяє йому зараз вести перемовини з віце-президенткою Венесуели Делсі Родрігес. Рубіо був негласним радником Трампа з питань Латинської Америки під час його першого терміну і активно знайомив його з венесуельською позицією та родинами політв'язнів. В 2019 році саме Рубіо переконав Трампа першим визнати тодішнього опонента Мадуру Хуана Гуайдо законним лідером Венесуели. Загалом повалення лівих диктатур у Латинській Америці – справа рук і, мабуть, всього життя Марко Рубіо. А операція з арешту Мадуро – його такий бенефіс, після якого всі про нього дізналися. Полімаркет стверджує, що шанси Марка Рубіо на перемогу в праймеріс республіканської партії в 2028 році подвоїлися за останні кілька днів. Тож, можливо, перед нами наступний президент Сполучених Штатів, але на це потрібно точно більше ніж 24 години.